У Шпикові відбулось нагородження переможців конкурсу міні-грантів «Професійне зростання», який спільно із партнерами реалізувала громадська організація «Ми – Вінничани». Мета конкурсу – надання підтримки працівникам гуманітарного сектору в частині їх професійного розвитку та зростання. Музичні інструменти, інвентар для спортивної школи, навчальні програми, навчальні онлайн-курси, меблі для бібліотеки. Саме цього потребують переможці конкурсу «Професійне зростання» з Шпиківської, Тульчинської, Мурованокуриловецької та сусідніх громад. Привітати переможців приїхала народний депутат Лариса Білозір, яка зазначила, що подібні заходи та конкурси можливі лише завдяки нашим ЗСУ.
Всі ці проекти, вони реалізуються, дякуючи нашим хлопцям і дівчатам, які боронять сьогодні фронт, котрі дають нам можливість розвиватися, працювати в громадах. І перш за все, це також про дітей військових, про їхні родини, тому що сьогодні війна торкнулася кожної родини. І, знаєте, навіть військові говорять про те, що ми воюємо за те, що ви могли навчатися, розвиватися, народжувати дітей, одружуватися. І сьогодні саме ті проекти – це проекти для шкіл, це проекти для дітей в цих школах, це будинки дитячої творчості і мистецтва, це лікарні, це культурна сфера. Це невеликі проекти, але вони мають такий кумулятивний ефект, тому що дозволяють залучати інші кошти. І це є підтримка для людей, для вчителів, для лікарів.
Голова громадського об'єднання «Ми – Вінничани» Валерій Коровій зауважив, що даний конкурс міні-грантів є надзвичайно важливим, адже у Вінницькій області більше 100 тисяч людей отримує заробітну плату з місцевих бюджетів. Підтримати їх та дати можливість розвиватись – завдання конкурсу. Усього було подано понад 600 заявок учасників, визначено 160 переможців по всій Вінницькій області.
Воно надихає, тому що ми бачимо позитивний результат цієї роботи. І сьогодні ось тут присутність, це починаючи від такого інвестування, пов'язане з придбання учбових програм, онлайн-курсів, і завершуючи якимись конкретними кроками, пов'язано, наприклад, людьми, які опрацьовують нові технології по інклюзії, роботи з особливими діточками, бібліотекарська справа. Все те, що формує на сьогоднішній день креативність і потребує нові підходи.
Учасниками конкурсу стали працівники медичних закладів, закладів освіти, закладів культури та соціальної сфери. Участь можна було взяти особисто, як працюючому спеціалісту, так і в команді зі своїм колективом чи закладом. Вчитель з виду спорту спортивного інтернату в Мурованих Курилівцях Олесь Третяк витратить виграні кошти на спортивний інвентар, зокрема кулі для пневматичних гвинтівок, волейбольні м'ячі та тренажери для волейболу.
Це дуже важливо, тому що ми стикнулися з браком фінансування через, ну, складна ситуація в країні. І, ну, якби нам цього не вистачить, але це якби хороший бонус для нашого закладу.
Крім того, два гранти по 30 тисяч гривень отримали студенти Вінницького національного аграрного університету на розвиток своїх проєктів. Конкурс, який було оголошено громадською організацією «Ми – Вінничани» серед економічних університетів. Студенти разом з науковими керівниками презентували на конкурсі свої креативні ідеї щодо розвитку територій субрегіонального рівня. Один із переможців – це проект роботи з твердими побутовими відходами на прикладі Крижопільської територіальної громади.
Темою нашого проєкту було це саме переробка твердих побутових відходів. Проблемою і саме концепцією полягало в чому? Не лише ми зорієнтувалися на Крижопільській територіальній громаді, але це є проблема всіх. В першу чергу це проблема свідомості, так як все залежить від нас і від свідомості нашої. Якщо ми будемо змінювати себе, ми будемо змінювати світ.